Хайсан. Тут дивіться, ми по суті переїхали, ну, якісь там 70 кілометрів, да? Ну, трошки на північ Кіровоградської області. І зразу подивіться, яка висота гібридів тут.
Вище.
Да.
Тут влаги більше.
Дивіться, і всі гібриди, навіть в лінійці, які тут стоять сьогодні, да, вони всі тут високі. А там, де ми з вами були, було набагато нижче. Від чого залежить висота гібрида? В період від 4 листка до 8 листка, яке живлення азотне, скільки вологи, який состав ґрунтового розчину рослина формує міжвузельну відстань. Якщо в цей час буде достатньо вологи, температурні режими, азотне живлення, а тут працюють з КАСом в цьому підприємстві, то понятно, що ми бачимо з вами, що, ну, рослини тут набагато вищі. 180-й Хайсан, це те, що ми дивилися з вами в Злинки, теж ви бачите чорного кольору насіння, високий гібрид, середньостиглий, семирасовий під євролайтинг. Вовчка немає, звертаю вашу увагу. Дивіться, починається з 238. Це ну, його дуже легко узнати в будь-якій локації. Це наше ну, світле зі смужкою насіння. Ви бачите, що із-за цього, що в нього ну, є ця смужка, він в кошику виглядає сірого кольору. Насіння кріпиться, кошик кріпиться, ви бачите, яке кріплення, тонке кріплення до кошику. Тонке кріплення до кошику. Кошику твердий, плаский. І ви бачите, що він за що того, що він нахиляє голови, він теж вищий тут, ніж в Злинки, але все одно він нахилив ці голови і, ну, можна бачити, що 232 вищий і 180, ви бачите, які, ну, шляпки, як виглядають 180-го. Ну, все характерне забарвлення 238-го. За що того, що в нього біла смужка і сірого кольору, він, бачите, сірим виглядає таким в кошику до збирання. Далі ми підходимо до 232-го високолеїнового. Я на попередній локації ще раз хочу нагадати, що ми зараз знаходимося в Подлісному, Підлісне. А попередня локація, ми були в Злинки, там теж він високий, такої ж висоти, як і тут, 232-й високолеїновий. Також ви бачите прекрасно виповнені кошики.
Кошики насіння чорного кольору з високим вмістом олії. Но для високоолеїнового треба казати про те, що вміст олеїнової кислоти до 92%. Це каже про дуже високий вміст, тому що база 84. І для тих, хто займається вирощуванням і отриманням додаткових грошей, тобі ж премії за вміст олеїнової кислоти, це гарний гібрид для покращення якості в цілому вороха, який буде вирощений високоолеїнового соняшника. Більш пізній гібрид, ви бачите, листки ще зелені, кошик ще тільки-тільки почав жовтіти, але період уже теж дуже близький до завершення влаговіддачі і формування врожаю.